Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття шаблону презентації. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, для чого використовуються шаблони презентації, як створити презентації на основі шаблону, як форматувати графічні об'єкти. Шаблон фотоальбомів містить зразки фотографій і написи до нього. Ви вже неодноразово бачили, можливо, свій дитячий альбом або, можливо, спеціальний альбом для якихось конкретних подій, весілля тощо. Якщо потрібно швидко підготувати якісну комп'ютерну презентацію, її створюють на основі подібного шаблону. Шаблони комп'ютерних презентацій зазвичай створюють професіонали, дизайнери. Якщо створити презентацію на основі такого шаблону, то вона теж буде виглядати професійно. Тому шаблон – це зразок для створення презентації. Наприклад, шаблоном презентації може бути презентація для шкільних батьківських зборів, де потрібно буде лише змінити свій текст, свої дані для діаграми. Шаблон фотоальбомів містить зразок фотографій та підписи до них. Замінивши наявні фотографії своїми власними, можна швидко створити цікавий фотоальбом. Більшість шаблонів розміщені в інтернеті. Тому для того, щоб мати можливість користуватися високоякісними безкоштовними шаблонами, вам потрібно вміти користуватися інтернетом. Також приклади готових презентацій можна використовувати як шаблон. Тобто взяти презентацію, яка була створена до вас або не вами, і використати її в якості шаблону, змінивши текстові написи та, відповідно, зображення. Для створення комп'ютерної презентації на основі шаблону потрібно виконати декілька дій. По-перше, потрібно вибрати вказівку «Створити» з меню «Файл». Далі вам потрібно у вікні «Доступні шаблони та теми» обрати зразки шаблонів. Після чого потрібно обрати шаблон і у вікні попереднього перегляду переглянути його ескіз. Далі, відповідно, класнувши кнопочку «Створити», де буде завантаження шаблону презентації і ви зможете вже його редагувати. Оскільки розроблено дуже багато різних шаблонів презентації, перед початком створення будь-якої презентації заздалегідь перегляньте, чи є готові вже шаблони презентації, яку ви хочете створити. Запустимо програму Microsoft PowerPoint на виконання і виконаємо ті дії, які потрібно для того, щоб створити нашу презентацію на основі шаблону. Натискаємо кнопочку Office або меню і натискаємо Створити.
В лівій частині обираємо Установлені шаблони і переглядаємо ті шаблони, які у вас є на комп'ютері. От у нас вже є декілька можливих варіантів, які ви можете переглянути, натиснувши на кожну, переглянути ескіз даного шаблону. Якщо ж ви підключені до інтернету, ви можете онлайн переглянути можливі варіанти з компанії Microsoft. Але лише в тому разі, якщо ви підключені до інтернету. На жаль, я не підключений до інтернету, тому, відповідно, я не можу переглянути ті зразки, які розташовані в корпорації Microsoft Office. Я перейду до тих, які встановлені в мене на комп'ютері, і оберу сучасний фотоальбом. Натискаю кнопочку «Створити». У нас завантажився наш фотоальбом уже з готовими об'єктами. Зазвичай це, відповідно, назва слайду. Це також може бути текст з підказками, тобто який дає можливість зрозуміти, що вам потрібно сюди увести. Ну і обов'язково ви можете поглянути на ескізи слайдів або на його структуру, тобто з чого він складається, з цими підказками, які є в презентації. Перейдемо до ескізів. Зміна тексту, розміщеного в текстових написах на слайдах, виконується так само, як і редагування текстових заголовків і підзаголовків презентації. Пригадайте, як ми змінювали заголовки фотоальбому. Так само і тут ви можете змінити на будь-який напис. Щоб змінити зображення, розміщене на слайді фотоальбому, потрібно в контекстному меню виділеного об'єкта вибрати вказівку «Змінити рисунок». Вибір і додавання зображення здійснюється так само, як і відповідно файли з інших малюнків у графічному редакторі, або додавання малюнків до фотоальбому. Наприклад, виберемо зображення, яке підготував до, до цього уроку, оберемо зображення писанки, натиснемо кнопочку «Вставити». При цьому зверніть увагу, що розміри та місце розташування зображення не змінилося. Звертаю вашу увагу, що коли зображення виділено, на стрічці з'являється нова вкладка «Формат». В цій вкладці за потреби можна змінити зовнішній вигляд зображення, змінити колір рисунка та поліпшити якість, контрастність та художній ефект. Наприклад, ви можете поекспериментувати з яскравістю, контрастністю для того, щоб зробити ваш об'єкт більш кращим. І також ви можете перефарбувати, тобто змінити його зовнішній вигляд. Наприклад, я можу створити чорно-білим. Ну і якщо ви звернули увагу, то вже біля цих кнопок настроювання, форматування ви можете знайти кнопочку «Змінити рисунок». До форматування відноситься також зміна розміру графічного зображення, його його стиль або макет відповідно межі, тобто колір та форму межі, які він буде розташовуватись. Але про це більш детальніше ми поговоримо в наступному уроці. А зараз перейдемо до роботи за комп'ютером. Не забувайтеся дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.